Так, під цим відео в коментарях подивитись. Так будуть мене вчити. Найдиванніші, мої хороші. Оба! Газобетон під стіною. О-о-о. Гнати в шию горе прораба. А, ні, вони, вони скажуть, що це піноблок. О. О, газобетон під стінами. Несучими причому. Газобетон. Добре, що ми мосточку зробили зразу. Дощі йшли, а ми собі файно красиво робили. О, утеплення цокольної частини, газоблочна стіна і пішла стіна. Армопоясок є, наверху зроблений. Ось така є конструкція. Потім тут підрівняється і буде найтепліша суперхата по колхозному. Ні, по інженерному насправді. Це нормальна тема.